Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». Ось таке нове надходження. Це у нас Volvo V60. Автомобіль у нас 2014 року з 2-літровим дизельним двигуном. У нас тут всередині чорний салон, текстильний лише після хімчистки, електросклопідйомнички, мультикермо, датчик світла. Також у нас тут електроручник. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Також у нас тут старт-стоп, штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач. Позаду у нас також гарний та збережений стан салону, електросклопідйомнички позаду також. Та велике містке багажне відділення, автомобіль у нас в універсалі. В комплекті до автівки в нас також іде ще комплект зимової гуми на оригінальних дисках Volvo. Парктроніки у нас позаду. По техніці без нарікань, автомобіль обслуговувався на офіційному дилері. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.